Пошуковці загону «Плацдарм» обстежують локацію у лісі в Лиманській громаді. За їхньою інформацією, у згорілому російському Б Т Р можуть бути останки російського військовослужбовця.
Ми можемо бачити перед собою російську техніку, саме Б Т Р, який застряг тут на місці, тому що з моїх, з моїх припущень є дві воронки. Скоріше за все, він попав під артобстріл, його було помічено українськими військами, і при спробі уйти від артилерії вони натикнулись тут і залишились. В принципі, є.
Олексій Юков каже, ймовірно, під час артобстрілу Б Т Р загорівся і у ньому згоріли й окупанти.
Поки що ми предполагаємо, що одна людина, але під час обробки будемо вирішувати, скільки там людей по кістках знаходиться. Це Б Т Р тут знаходиться ще з двадцять другого року, коли звільняли Харківщину, Ізюмщину, і саме під час звільнення вони тут і загинули.
Пошуковці обстежують територію навколо згорілої російської техніки і працюють всередині бронетранспортера. Знайдені кістки розкладають на спеціальному макеті.
Нашли останки механика-водителя. Это модерни- модернизация под э, командно-штабную машину. То есть там э, это уже э, ш- то есть передвиг- ну, э, передвигается там штаб там на такой машине, там, ну, ну, как бы э, офицер сидит, который как бы чем-нибудь там, э, ну, команду, допустим, какую-нибудь там, э, то ли разведывательной рота, то ли как-нибудь какой-то там наводит артиллерия, ну, то есть команда штабная машина.
За словами пошуковців, у згорілому БТРі знайшли останки кісток однієї людини.
Спочатку вилучається тіло, описується на місці, потім другорядний опис вже йде саме у СМЕ, це у морзі, ідентифікація, таке інше за наявністю наших отчотів, наших нумерацій, вже встановлюють, домовляються з тією стороною. Якщо в них насамперед є людина, яка саме загинула на цій локації, то, звичайно, вже домовляються про обміни тіл.
Олексій Юков каже, ідентифікувати загиблого у цьому випадку досить складно.
В таких місцях майже біологічного матеріалу не виявляється, і тому особистості військових встановлюються за наявності або жетону, який, може, залишився, або самого Б Т Ру, його особистого номеру. Саме по номеру будуть встановлюватись, хто саме тут знаходився, кого вони не знайшли, і вже будуть під час обмінів передавати ці залишки російській стороні, щоб вони передали тіла українських солдат.
Від початку повномасштабного вторгнення пошуковці «Плацдарму» знайшли триста сорок п'ять тіл російських військових, які обміняли на українських загиблих воїнів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов. Новини Суспільне. Донбас.